Вітаю, підписники та глядачі, на огляді револьвер під набій Флобера Zbroia Snipe три. двісті тридцять два. На каналі вже чимало є оглядів про флобери. Подібної конструкції флобери також є. Це візуально відомий від чеської компанії Alpha Proj Brno. І компанія Zbroia виготовляла їх саме із чеських комплектуючих. Але тим не менш цікаво також розглянути саме цей варіант. Взагалом, що таке револьвер під набій Флобера? Це конструктивна вогнепальна зброя, але за рахунок маленького калібру чотири міліметри вогнепальною зброєю у нас в Україні не являється. Так, з чого він виготовлений по металам? Барабан сталевий, курок сталевий, спусковий гачок сталевий і більшість ударно-спускового механізму за винятком защолки барабана, вона буде із сплаву ЦАМ, він же замак, тобто ніякий не силумін, відчувається дуже важким, це сімсот п'ятдесят десь, або навіть вісімсот п'ятдесят грам, плюс-мінус там уже точно не пам'ятаю, довжина ствола три дюйми, по маркуванням калібр чотири міліметри флобер до семи з половиною джоулів, хоча фактично може бути значно більше. Сертифікат відповідності і гравіювання від компанії Zbroia, вироблено в Україні. З цієї сторони серійний номер, це у нас шість тисяч сім і Snipe три. Snipe також бував два дюйми, три дюйми, чотири дюйми і там Super Snipe шестидюймовий, ну так само як і флобери Альфа. Револьвер сучасної конструкції по типу Smith Wesson, це відкидний в ліву сторону барабан та ударно-спусковий механізм подвійної дії. Single Action та Double Action. В холосту клацати не буду, оскільки в нас кільцевого бою і може утворитись наклеп. Купував я вживаний, ну подивимось, хтось користувався так, як треба, наклепу тут, тут відповідно не видно. До речі, я почистив, тепер воно ще й блищить. Камори в нас добряче так блищать. По органам керування запобіжників ніяких немає. Органи керування — це гачок, курок, клавіша для відкидання, вона вперед натискається, та екстрактор для того, щоб виштовхнути стріляні гільзи або набой, якщо ви не стріляли. Запобіжник у нас є, він влаштований таким чином, якщо зводимо, курок зривається, пострілу не буде, пластина тут піднімається, вона заходить на бойок. В принципі, це я в усіх відео говорив, але буває, хто із новачків дивиться. Потім при недозакритому барабані також пострілу не буде, тому що тут защолка вискочила, далі в нас барабан повністю зайде, і оця вісь, демонструю її, вона продавить защолку, вона далі подвинеться, ось, повинно бути помітно. І при повністю закритому барабані лише так відбудеться постріл.
Також по матеріалам це пластикове руків'я, бувало там із буку, з горіху, чи ще там що ставила компанія Зброя. Воно цупке, тому що це чешське, це альфа, це якісний пластик, він не гримить, наприклад, як від сучасних сафарі. Він мені дуже подобається, він зручний, це крутий пластик. Якщо у когось такі є револьвери, то я думаю, ви розумієте, про що я говорю. Взагалі, трьохдюймовий мені також револьвер досить подобається, але двохдюймовий більше. Він ергономічний, він зручний і нагадує такі, типу, як поліцейські револьвери американські, знаєте, там двадцятих-тридцятих років. Прицільне пристосування, невисока мушка, вона у нас типу як подвійна, бачите, така товстенька і далі невеличка. Цілик, знову ж таки, з Альфою та Сафарі мають деякі відмінності. Зараз навіть я вам продемонструю. Це Zbroia Snipe. Тепер беру Сафарі. У мене старого зразка Сафарі трьохдюймове, бачите? Ось так мушки відрізняються. Ну, не дуже, хоча певні відмінності. Цілик литий на Сафарі одразу з рамкою, а на зброї профі, бачите, вирішили чомусь оце все сфрезерувати. Я думаю, воно сто відсотків сфрезеровано. І встановлений сталевий цілик, який також не має поправок, він абсолютно ніяк не регулюється. Ну, зайва деталь якась, який в цьому сенс, я не знаю. В Сафарі, мабуть, краще. Хоча, якщо так углублятись, то це що те, що те альфа виходить. І на прикладі альфа чотириста двадцять бачимо, як тут виглядає мушка. І цілик прорізь в рамці виглядає так само, як на... Ну, не прямо так само, хоча візуально вона і так само здається, як на Сафарі із чешських деталей. До речі, по маркуванням. Альфа має на кожусі, це в нас лиття. Ну, тут також, відповідно. Сафарі це також лиття, тобто замовлення було з Чехії, навіть одразу литий кожух. А тут у нас вже, бачите, лазерне гравіювання. Тобто трошки і тут також лазерне гравіювання, без нічого. І на щічці теж було лазерне гравіювання. На Сафарі також гравіювання, але цікаво, що саме надпис Сафарі це вже в прес-формі було, ну, дещо навіть цікавіше в плані виробництва, ніж зброя. По стволу мається сталевий нарізний ствол. На камеру це помітно, ну, трошки брудний, револьвер вживаний, їх не виготовляють, я навіть не знаю скільки, може і років десять не виготовляють. Давайте подивимось зазорчик. Візуально його показує, він є. А тепер ми його щупом перевіримо, наскільки він маленький. Багато хто за цим ганяється, тому що це, це швидкість нуль п'ятнадцять сотих, сотих міліметра візьму. Зведу. Так, ну це нуль п'ятнадцять. нуль п'ятнадцять, пролазить нуль п'ятнадцять, важкенько нуль двадцять беру.
нуль двадцять туго ще пролазить, хоча він, він дуже маленький, бачите? Це в, в напряг все воно пролазить. нуль двадцять п'ять вже не слід туди е, пропихувати. нуль два, тобто нуль цілих двадцять сотих міліметра, це адекватний зазор. Ніхто не, ну, хто взагалі має флобери, повинен розуміти, що в нуль це теж не дуже добре. Там утворюється нагар і будь-які провертання, вони можуть заклинювати револьвер, але це знову ж таки не критично, навіть якщо не буде його. Альфа теж, бачите, має певний зазор. Ну, хто буде стріляти з флобера дуже багато, якщо набої не дешеві. Ще я звернув увагу, що тут курок, він якось трошки допилювався, незрозуміло навіщо. Має не зовсім стандартну форму, бачите, спиця курка, вона дещо підпилена. На роботу не впливає, не заважає. Так, комори розточені чи не розточені. Якщо вони збільшені в діаметрі, набій провалюється, це буде у нас початкова швидкість кулі зменшуватись. Багато хто за цим ганяється. Ну, виробник навмисно робить розточений, щоб відповідало цим семи з половиною джоулям. Я вже попередньо заміряв, тут вони, можна сказати, не розточені, але якісь, якась одна комора, щось там в мене провалювалось. На відео також, о, ось провалювалось, на відео також постріляємо, заміряємо швидкість. Бачите, одна провалюється і, до речі, ще зараз покажу. По німецьким набоям Динаміт Нобель від ер ве ес. Так, вони мають менший діаметр трошки. І він, саме куля, практично вскрізь вона буде заходити, провалюватися. Гільза не провалюється. Вони більше заходять, бачите, вони мають трошки менший діаметр. Взагалі револьвер живиться ось такого плану набоями. Це чотири міліметри Сілеребелот, чешський виробник. Або Динаміт Нобель, як, ну, він, до речі, є, можете в мене в Телеграм перейти, придбати флобери і набої такі і такі є. Раджу чешські використовувати, вони і дешевші, навіщо вам переплачувати. Дехто навіть отакі продає пілюльки двадцять п'ять гривень за штуку, це, ну, як на мене, неадекватна ціна, постріляти за двадцять п'ять гривень постріл, це занадто жирно. Кому цікаво, що там всередині, розібрати, типу, у мене на каналі вже є розбирання, навіть деякі ремонти. Переходьте у плейлист з флоберами та дивіться там чимало різних відосів. Якщо порівняти з Альфою, по суті та сама Альфа, але збиралась в Україні по механіці. Ну, коли як буває, тут трошки гірше зараз, ніж в Альфі. Все ж таки технічний відділ контролю, він в Альфа, я думаю, не допускає якісь певні такі нюанси. Хоча мені попадались, наприклад, Сафарі із чешської зборки, там механіка була настільки крута, ну вони вживані, знову ж таки, мені попадались, може вони розпрацювались добре.
Гарний револьвер, майже як альфа, дуже цікавий і вартує уваги. Хто шукає якісний, можете придбати в Телеграм, перейти, якщо його поки ніхто не купить. Призначення флоберів. Багато хто купує типу для самозахисту чи ще щось таке. Він не призначений і не розроблений для того, щоб захищатися з ним. Це суто фанова стрільба, якась спортивна, я б не назвав якоюсь спортивною стрільбою, оскільки він не має якихось таких високих показників в плані купності. Ну, якщо саме кубки збирати, а якщо по гонгам стріляти або по великим мішеням, то для спортивної стрільби він також добре підійде. А тепер давайте постріляємо стандартними чешськими набоями на швидкість та на купність. Zbroia Snipe три, споряджаю барабан. Набої заходять легко. Закриваємо. Дивимось, що такий момент буде провертатись, якщо направити вверх. Вже є втикання якісь, а то фіксатор заважав. О, без проблем, бачите? Вгору стріляти можна. Це, в принципі, як перевага, бо деякі револьвери ось так направиш, що вони вже клинять. Тут із цим таких проблем не маємо. Відстріл через хрон, стандартні набої, камори завужені, попереднє зведення курка з двох рук і одразу на купність сім з половиною метрів приблизно. двісті тридцять два, двісті двадцять шість, двісті три, двісті десять, двісті одинадцять, двісті три, двісті тридцять п'ять, сто дев'яносто п'ять, двісті дев'ять. Так, я не рахував. Дивимось, як тут пороздавало їх чи ні. Швидкість така, що могли пороздувати, але вони не роздуть, як ми бачимо. Екстракцію спробую під своєю вагою. Ну, там якась випала. Легенько натискаю. Взагалі круто, дивіться, як вони легко повиходили звідси. Результат на мішені. Лінійка, купність, давайте по цим, що є. дев'ять пострілів повинно бути. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Оці мені взагалі сподобалось якісь відриви і кудись іще два понесло. Так, прикинути сантиметрів дванадцять плюс-мінус. Ну, для флобера взагалі це вважається нормальний результат як для флобера. Чому б і ні? Подивіться інше відео, або в кого є флобер, ви, я думаю, розумієте, що з флобера отакі результати збирати практично неможливо. Тим більше така довжина ствола та швидкості саме бачили які. По швидкості мені прямо сподобалось, відносно стабільна та пристойна швидкість. З розточеними коморами зустрічаються досить таки часто, а з нерозточеними, як в цьому випадку, набагато рідше. До речі, по номерам у нас барабан відповідає рамці. Тут барабан не змінювався, навіть чотири цифри в номері відповідають барабани. Ось. Зараз компанія Zbroia робить дещо інші флобери, також огляди вже є на каналі. Модельний ряд Zbroia Профі, там із турецьких рамок теж вже не випускають давненько. Вони самі почали робити нові повністю, типу, як вказують у себе на сайтах і взагалі говорять, повністю українське виробництво, а не десь там замовляють запчастини. На флобери можете подивитись огляди, перейшовши на канал або у плейлисти із флоберами. А хто бажає придбати флобери, набої до них та інші цікаві речі, переходимо за посиланням під відео в Телеграм. Коли брав собі Zbroia Snipe трьохдюймовий, думав, нічого цікавого не буде, але дещо нове з'ясував, що ставив ось такі цілики. Стосовно таких або схожих сталевих ціликів, пам'ятаю, що ставили Сафарі на травмати вісімсот двадцять джі. Більше я їх ніде не зустрічав, але тут бачимо, чомусь компанія Zbroia вирішила їх поставити. Для мене новина, тому що я раніше зброю Snipe не тримав в руках. Проставляємо вподобайку, пишемо обов'язково коментарі. Всім до побачення та до наступних зустрічей.